Канал Магія Цілителя вітає вас, вітає людей доброї волі. В цьому відео я познайомлю вас від дуже-дуже стародавнього замовляння від усякого горя і порчі. Можна його слухати, можна читати самостійно. І таке потрібно ще знати про це замовляння. Тут у тексті є такі слова: «Зговораю з рук, з ніг, з голови, з лоба, з личка рум'яного, серденька кров'яного» і так далі. Отже, коли ви читаєте це замовляння, будете використовувати для когось іншого, когось будете лікувати чи вичитувати, ви можете брати з свого ножа спеціально магічного, він повинен у вас бути, і потихеньку, дуже акуратно торкатися до тих частин тіла, про яких йде мова. Отже, зговоряю з рук, торкніться рук. З голови, тихенько голови. Серденька, область серця, торкайтеся ножиком. Якщо читаєте ви його самостійно для себе, щоб вилікуватися, можна просто читати, але щоб доповнити дію магічну, щоб був ефект, можна брати того ж ножа і торкатися, читаєте, торкаєтеся до цих частин тіла. Або ж я буду зараз 3 рази читати це замовляння, я буду робити такі невеличкі паузи, і ви берете і торкаєтесь ножем до цих частин тіла, щоб вся біда вийшла, щоб вся хвороба вийшла, щоб вся порча вийшла, особливо горе, такі негативні емоції, щоб все воно вийшло. Замовляння це я буду читати у первісній орфографії, от як воно було написане колись, так я буду його і читати.
Отже, з Богом. Замовляння від усякого горя і порч, чаклунства. Ішла Божа Мати золотим мостом, золотим хрестом. Золотою паличкою підпиралась, шовковим поясом підперезалась. Назустріч їй сам Господь Бог Ісус Христос. Божа Мати, куди ти йдеш? Іду, спішу до народженого, народженої, молитвеного, молитвеного. Таких-то горенько зговорати. Горенько, з чого ти сталося? Чи ти з води, чи ти з вітру, чи ти з сонця, чи ти з ночі, чи ти з півночі, чи ти подумане, чи ти погадане, чи ти чоловіче, чи ти жоноче, чи ти дівоче, чи ти парубоче. Поки я не знала, я тебе не зговорала, а тепер знаю, зговораю. З рук, з ніг, з голови, з лоба, з носа, з очей, з личка рум'яного, серденька кров'яного. Поки не знала, не зговорала, тепер знаю, зговораю, на пущі на нетри посилаю. Де люди не ходять, де дзвони не дзвонять, там тобі напитися, нагулятися, з братчиками повідатися. Тьху, згинь, пропади. В такого-то, такої-то тілі не сиди, Боже, поможи. Ішла Божа Мати золотим мостом, золотим хрестом. Золотою паличкою підпиралась, шовковим поясом підперезалась. Назустріч їй сам Господь Бог Ісус Христос. Божа Мати, куди ти йдеш? Іду, спішу до народженого, народженої, молитвеного, молитвеної таких-то.
Горенько зговорати. Горенько, з чого ти сталося? Чи ти з води, чи ти з вітру, чи ти з сонця, чи ти з ночі, чи ти з півночі, чи ти подумане, чи ти погадане, чи ти чоловіче, чи ти жіноче, чи ти дівоче, чи ти парубоче. Поки я не знала, я тебе не зговорала. А тепер знаю, зговораю з рук, з ніг, з голови, з лоба, з носа, з очей, з личка рум'яного, з серденька кров'яного. Поки не знала, не зговорала, тепер знаю, зговораю, на пущі, на нетри посилаю. Де люди не ходять, де дзвони не дзвонять. Там тобі напитися, нагулятися, з братчиками повідатися. Тьху! Згинь, пропади. В такого-то, такій-то тілі не сиди, Боже, поможи. Ішла Божа мати з золотим мостом, золотим хрестом, золотою паличкою підпиралась, шовковим поясом підперезалась. Назустріч їй сам Господь Бог Ісус Христос. Божа мати, куди ти йдеш? Іду, спішу до народженого, народженої, молитвеної, молитвеної. Таких-то людей, які слухають це замовляння. Горенько зговорати. Горенько, з чого ти сталося? Чи ти з води, чи ти з вітру, чи ти з сонця, чи ти з ночі, чи ти з півночі, чи ти подумане, чи ти погадане, чи ти чоловіче, чи ти жоноче, чи ти дівоче, чи ти парубоче. Поки я не знала, я тебе не зговорала, а тепер знаю, зговораю. З рук, з ніг, З голови, з лоба, з носа, з очей, з личка рум'яного, з серденька кров'яного. Поки не знала, не зговорала. Тепер знаю, зговораю, на пущі, на нетри посилаю. Де люди не ходять, де дзвони не дзвонять, там тобі напитися, нагулятися, з братчиками повідатися. Тьху! Згинь, пропади. В такому-то такій-то тілі не сиди. Боже, поможи. Ось таке прекрасне замовляння. Використовуйте його, очищайте свою ауру, своє тіло, особливо коли на душі у вас негаразд, коли біси і всякі ворожі сили навівають вам думки лихі. Завжди читайте це замовляння, воно вже перевірене багато-багато разів. Дуже допомагає. Бажаю вам, щоб ви завжди йшли вперед, навіть якщо дуже важко. Життя не зупинятиметься, і вам доведеться зробити крок вперед, щоб рухатися далі. Пам'ятайте це. Будьте терплячими, не здавайтесь, коли стикаєтесь з труднощами, з порчами, з бідами, з хворобами. Знайте свою силу, свої можливості, і це допоможе вам досягти своїх мрій та цілей. Вивчайте замовляння, магічні методи, нові речі, розвивайтесь, і це дозволить вам стати більш компетентними і впевненими в собі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на цей канал Магія Целителя, розповсюджувати ці відео, щоб люди слухали ці замовляння, читали, ділилися з іншими людьми. Всього вам самого найкращого.